Привіт! Приємно, що ви знову завітали на мій канал. Я Krystyna, і сьогодні ми поговоримо про те, з чим ми всі дуже добре знайомі – предмети в домі. Наш дім – це наш особистий простір, наповнений всілякими предметами, які роблять наше життя простішим і оточують нас комфортом. Тому на цьому уроці ми розглянемо деякі слова, пов'язані з предметами в будинку та навколо нього. Починаємо. Почнемо зі слова «aftrekker». В українській мові це означає скребок для скла. Повторюйте за мною. De aftrekker. De aftrekker. Наступне слово wasproduct або детергент. В перекладі на українську це означає миючий засіб. Скажіть це зі мною. Het wasproduct. Het wasproduct. Strijkplank означає прасувальна дошка. Повторюй за мною. De strijkplank. De strijkplank. Wasmand – кошик для білизни. Скажи це зі мною. De wasmand. De wasmand. Handschoenen – це слово, що означає рукавички. Повторимо. De handschoenen. De handschoenen. Drogrek означає сушарка для білизни. Скажіть це зі мною. Het drogrek. Het drogrek. Dweil – це слово, що означає тряпка для миття підлоги. Повторимо. De dweil. De dweil. Stofdoek – це ганчірка для витирання пилу. Повторимо. De stofdoek. De stofdoek. Zetel – це слово, що означає крісло. Повторимо. De zetel. De zetel. Kast означає шафу. Скажи це зі мною. De kast. De kast. Stoel означає стілець. Повторимо. De stoel. De stoel. Kruk означає табуретка. Скажи це зі мною. De kruk. De kruk. Rek – це означає стелаж. Повторимо. Het rek. Het rek.
Mat означає килимок. Повторимо. De mat. De mat. Deurbel – це дверний дзвінок. Повторимо. De deurbel. De deurbel. Parlofoon означає домофон. Повторимо. Parlofoon. Parlofoon. Klink означає дверна ручка. Повторимо. De klink. De klink. Slot означає замок. Повторимо. Het slot. Het slot. Poort – це слово, що означає брама. Повторюйте за мною. De poort. De poort. Дякуємо, що подивилися цей епізод нідерландської мови. Підписуйтесь на наш канал в Instagram, щоб отримувати повтори та інші навчальні матеріали. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати наступні уроки. Дякуємо за вашу підтримку і до наступного разу!